Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 4641, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник, пристебнулися, подивилися, що у вас на приборній панелі не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь водія або пасажирів, затягнутий ручник або не повністю зачинена двері. Якщо механіка, вижимаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо необхідний показчик повороту, знімаємо автомобіль з ручника і, пересвідчившись в тому, що ми нікому не створюємо перешкод, починаємо рух. Іспит буде починатися. Зараз я виїжджаю, получається, направо, а іспит у вас буде починатися ось там, де стоять воно автомобілі на днівних ходових огнях. І ми виїжджаємо і одразу ж ми вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, а також знак 538.1 пішохідний перехід. Ми, на жаль, не можемо так зупинитись перед пішохідним переходом. Бачимо, що так ми нічого не бачимо ні з тієї, ні з тієї сторони. Тому виїжджаємо на пішохідний перехід. Тут часто бувають запарковані автомобілі. І ми, подивившись вліво-вправо, бачимо, що нікого нема. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, повертаємо, не наїжджаючи на оцю суцільну лінію розмітки. Звісно, якщо тут будуть автомобілі з порушенням стояти, тільки щоб поліція штрафувала водіїв, які стояли з порушенням, то тоді ви вже, якщо не йдете на суцільну лінію розмітки, це не буде вважатися за порушення. Це ви знаєте згідно правил дорожнього руху. Тут ми рухаємося прямо. У нас головна дорога повертає праворуч. Ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Там автомобілів у нас немає, справа які їдуть, і ми їдемо прямо. Бачимо, у нас також хтось здає ось іспит, вмикнув лівий показчик повороту, у нього перешкода на його боці, на його полосі, тому він нам надає перевагу, а ми рухаємося прямо, якомога правіше до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху. Зараз нам необхідно повернути праворуч. Друзі, на цьому маршруті, як і на інших, дуже багато паркувань. Зараз я вам декілька штук покажу. Вмикаємо правий показчик повороту.
Завчасно 50-100 метрів у населеному пункті, 150-200 поза населеним пунктом. І повертаємо, займаємо крайнє праве положення, рухаємося прямо. Тут нам автівки не заважають, можна не вмикати ніякі показчики повороту, рухаємося. Якби хтось десь трохи виступав би, то тоді б, звісно, всі наші дії показуємо показчиками повороту. Рухаємося прямо, попереду у нас знак 2.1 дати дорогу, вмикаємо правий показчик повороту, перетин з велосипедною доріжкою, знак пішохідного переходу, нагадаю, треба надати перевагу згідно правил 18.1 пішоходам, які рухаються по пішохідному. Бачимо, тут автомобілів нема, зазвичай вони тут дуже швидко їдуть. І ми повертаємо, рухаємося прямо. Не перетинаємо суцільні лінії розмітки. Зараз я вам покажу. Але ось на навчальних автомобілях, наприклад, ось тут. Давайте тут поки що є час. Вмикаємо, верніше, ситуація дозволяє, правий показчик повороту, і ми тут робимо паралельну парковку. Ось так ми зупинилися. Вам може інструктор наказати там запаркуватися на тому місці попереду або на тому, що там ззаду. І ви виїжджаєте, поставили автомобіль обов'язково на ручник, на нейтралку, все, паркування виконано. Паралельна парковка є. Рухаємося далі. Тут декілька може бути паркувань у всіх усіх кармашках. Бачимо, ще у нас один навчальний автомобіль, верніше, це автомобіль сервісного центру. Хтось складає іспит, повертає ліворуч, надає нам перевагу. Ось тут, дивіться, далі, ви бачите автомобіль навчальної автошколи, він отаке паркування може виконати. Тобто вас може попросити інспектор отак запаркуватися. Може, воно в різних варіаціях може бути, тому, друзі, зверніть на це, будь ласка, увагу. Тобто вам в автошколі необхідно відпрацьовувати усі всі моменти. Бо паркування може бути, наприклад, дивіться, давайте я вам ще отак от запаркуюсь. Ось, бачите, в цю полосу він може вас попросити в крайню отак заїхати, ось. Заїхали, і вам ще ж треба так запаркувати, щоб у вас отам ви не перетнули ту суцільну лінію, щоб ви в своє місце встали. Тобто, зрозуміли? І варіацій тут може бути декілька. Припаркувались також, ручник, все, у інспектора, якщо мовчить, запитали, чи ви все правильно зробили. Все, з правим показчиком повороту виїжджаємо обережненько, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І рухаємося прямо. Бачите, ось навчальний автомобіль трохи не вписався, він намагався зробити те, що я тільки що зробив.
Рухаємося прямо. Тут у нас суцільна лінія розмітки. Але попереду ж залізничний переїзд у нас. Її можна перетинати в іншому випадку, якщо автомобіль рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину, або якщо припаркований автомобіль, або там інший об'єкт, який вам не дозволяє в інший спосіб перетнути, об'їхати, верніше, перешкоду. Тому цю подвійну суцільну, тобто одинарну суцільну лінію можна оце в двох випадках перетинати. Рухаємося прямо, бачимо у нас пішохідний перехід. З одного боку був 5.38.1, з іншого боку 5.38.2 на дальній границі переходу на тій полосі, на протилежній. Згідно правил дорожнього руху, лівий показчик повороту ми тут не зобов'язані вмикати. І ми рухаємося, повертаємо тут. У нас по колу у нас тут виходить одна лінія, тобто одна полоса розмітки. У нас тут круговий рух, бачите, знак 4.10 стоїть. І вже при з'їзді ми зобов'язані вмикнути лівий показчик, правий показчик повороту, вибачаюсь, але ж не перетинайте усю суцільну лінію, бачите? Їдьте посередині і рухаємося прямо. Перетинаємо залізничний переїзд. Раджу вам їхати десь зі швидкістю 30 км на годину, це саме буде краще, саме те, що треба. Це або друга, або третя передача. Ну, краще другу передачу вмикайте, їдьте і спокійно. Оце тут з паркуванням вам треба оце все відпрацьовувати, оце отут всі оці кармашки, друзі, звертайте на це увагу. І не, звісно ж, не паркуйтесь на місця для інвалідів. І відпрацьовуйте в автошколі оці всі моменти. Паралельна парковка, заїзд в гараж, всі оці речі. Там під правий борт, під лівий бордюр він може вам сказати повертати. Тому, друзі, це все ви повинні зробити. Бачимо на знак напрямку руху по смугах і саме ліва смуга для повороту ліворуч. Заїжджаємо на неї, ні в коєму разі не перетинаємо суцільну лінію розмітки. Зупиняємося так, щоб бачити колеса попереду автомобіля, ще трішечки асфальту бажано. І повертаємо. Дивіться, тут у нас при повороті, зверніть, будь ласка, увагу, ось суцільна лінія. Не наїжджайте ні в якому разі на неї. Рухаємося прямо, не забувайте надавати перевагу пішоходам, які переходять дорогу.
І звертайте увагу, ви стійте на прямих колесах обов'язково, бо це безпечніше, тому що, не дай Бог, ззаді хтось в'їде, щоб вас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. Якщо побачили ви кошку, що ви можете проскочити, то ви повертаєте і враховуєте те, що можуть переходити пішоходи, щоб вони вас не змусили зупинитись на смузі зустрічного напрямку для надання їм переваги. Бачимо знак 2.3, головна дорога у нас повертає ліворуч. Тут нам всі повинні надати перевагу. По розмітці ми заїжджаємо і рухаємося прямо. Бачимо знак 334, тут зупинка у нас заборонена, крім автомобілів таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Рухаємося, проїжджаємо сервісний центр 4641 міста Львова і рухаємося прямо. Пішохідний перехід, якщо пішоходи, надаємо їм перевагу обов'язково. Якщо якийсь затор, то нагадаю, не можна виїжджати на пішохідний перехід згідно пункту правил 18.6. Рухаємося ми тут прямо, тут у нас залізничний переїзд. Трохи знижуємо швидкість, десь на швидкості 20 км на годину я проїхав. І рухаємося зараз, дорога буде змінювати напрямок, і там нам необхідно буде виконати розворот. Тобто самі такі топові помилки — це наїзд на суцільну лінію розмітки. Бачите, воно тут є такі полоси, вони стислі досить, границі їх. І з паркуванням це проблема. Зразу я вам кажу, ці габарити, це все вам треба відпрацьовувати, принаймні на цьому маршруті так точно. Бачимо, тут у нас дорога змінює напрямок, ми можемо вмикнути лівий показчик повороту, тримаємося, бо там як в ліс дорога пішла, тримаємося правої полоси і рухаємося прямо. Попереду бачимо перешкоду, лівий показчик повороту вмикнули, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємося прямо. Об'їхали перешкоди, правий показчик повороту. Подивилися обов'язково в праве дзеркало, бо чисто теоретично двоколісний хтось може підлізти, і рухаємося прямо. Зараз вмикаємо лівий показчик повороту, і вже його ми залишаємо, того що ми будемо зараз виконувати розворот на цьому Т-образному перехресті. Знижуємо швидкість і розвертаємося. І знову ж дивимося тут у зеркало заднього виду, то що там вже може хтось, у нас вже хтось може підлізти. Ну, не підлізти, а хтось там вже може з'явитися, і рухаємося прямо. По правій полосі контролюємо Щоб бордюр у нас був не дуже близько, з безпечним інтервалом. То що, нагадаю, безпечний інтервал — це ж у нас відстань не тільки між боковими частинами автомобіля, а також і іншими об'єктами, за якою гарантовано безпеку дорожнього руху. Рухаємося прямо. Це у нас маршрут номер 1. Всі маршрути, будь ласка, є на каналі, у відповідному плейлісті. Дивіться. Заварюйте смачну каву, все передивляйтесь. Друзі, також буду вам вдячний, якщо ви віддячите, допоможете каналу. Карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі, бо все на власному ентузіазмі робиться, на власному пальне, власний автомобіль, звісно. Тобто буду вам вдячний, якщо ви допоможете каналу. Рухаємося. Бачимо, у нас стоїть автомобіль навчальний. Об'їжджаємо його, якраз тут у нас розмітка дозволяє. Якраз він так зупинився, поворотник відключився, поновляємо його. Рухаємося прямо. Знов у нас тут навчальний автомобіль, ну вже поїдемо за ним, якби. Друзі, той, хто передивляється усі маршрути, той вдало складає іспит. Тому раджу вам, ось бачите, та ситуація, про яку я вам казав. Не можна, да, перетинати цю суцільну лінію розмітки, але в інший спосіб ми не можемо об'їхати. По тротуару, звісно ж, ми не поїдемо. Тому це не є порушення, ніхто вам за помилку це не зарахує. Об'їхали і з правим показчиком повороту повернулися у свою полосу. Подивившись обов'язково праве дзеркало, бо може ж хтось підлізти ще раз. Рухаємося прямо. Друзі, той, хто передивляється, той вдало складає іспит, тому що навіть досвідчений водій, він коли приїжджає в інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає дорожньої обстановки, знаків там, не знає, де що як розташовано. То що вже казати про водія початківця. Тому, друзі, дивіться, ми повертаємо тут ліворуч. Ну, на території сервісного центру, ж бачите, тут суцільна лінія розмітки. Тому повертайте так, щоб на неї не наїхати. Повернули, і там ми паркуємося, де вам накаже ваш інспектор з водіння. Ну, я повертаю тут. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.